Всім добрий день, всім тихого дня. Сьогодні таке відео хочу вам показати. Думала не знімати, але все-таки зніму, бо багато у нас новачків у мене підписаних і чекають моїх відео. Всі ми мене бачили. За будинком у мене, це в мене мінлива великий кущ. Показувала я вам, як я їх, така загущавість у мене крупнолисних гортензій. Показувала я вам. Тут у мене дуже багато, бачите, гортензій посаджено крупнолисних. Вони такі високі, бо тут е, сусідський забор. І я їх буду проріжувати. І у мене тут є гортензії. Все, бачите, вони тут такі ці всі високі, бо тут оце із серії You and Me, Endless Summer, ну, великі, бачите, такі. А тут ось у мене, взагалі, дивіться, бачите, це маленька вона, це низькорослі вони. Тут. Я їх буду викопувати. Я так розумію, що вони просто тут мені не потрібні, бо вони низенькі і вони дуже густо посаджені. І зараз, і я так думаю, що там ще є така гортензія, дві штуки, яка ще вона просто, ну, вона, якщо є, вона мене перезимує зараз, вона мене квітнути не буде, тому що вона підмерзне. Вони підмерзають. Вони, я пробувала, ось, бачите, квітучу вона заложила бруньку, але я так думаю, що вона може не перезимувати чисто із-за того, що вона підмерзне. Я хочу їх зараз пересадити в горщики. От, тут некоторі поїдуть на дачу, бо я тут хочу їх, тут дуже мало місця, щоб ходити, вони тут не будуть у мене. От. І таким чином зараз хочу вам показати відео, як я викопую, пересаджую і як я це роблю. Так що робіть каву. Кому треба, то дивіться відео до кінця, кому цікаві такі мої відео. Так, перший саджанець я викопала. Я вам не буду показувати, як я лопатою орудую. І саме головне, ви повинні провірити на наявність лічинки майського жука. Е, точно так же викопала я другий кущ. І зараз провірю яму на наявність майського жука, але я все поливаю метарізином, но все може бути. І коли ви будете садити, то дивіться, як наросла за рік корнева огромна. Це саджанці посаджені були, вірніше, не рік, а два. Саджанці були посаджені в прошлому році весною, і вони перезимували у мене цю зиму, двадцять четвертий рік. Такі вони великі вже, доволі такі, десь по вісімдесят сантиметрів. <clears throat> Заложили вони квітучу бруньку. І я таким чином їх, бачите, ось квітуча брунька, все вона.
Ось вона, бач, ось вона, бачите, ось. Ось вона. І я таким чином хочу її зберегти, бо <clears throat> цей сорт, він не ремонтантний і хочу, щоб вона заквітла. Ну, вона підмерзла в цьому році і не квітли вони. Але я наростила гарну корневу в землі, і зараз я їх буду садити в горшки. Ну, отак я все викопала. Залишила тільки те, що ремонтантні сорти, які вони мені потрібні для живцювання тут. Тут у мене біла неукривна залишилася. Вона взагалі, я їх, оців я взагалі укривати не буду тут, навіть нічого не буду їм робити. Вони будуть у мене тут. Це маточники я собі залишила. Це біла взагалі неукривна, а це у мене Еміль Мульє. Я її також залишила для маточника собі, для живцювання. Ну і все. А тут весною, я думаю, посажу сорти, ті, які мені треба на дорощування, на вирощування в ґрунті. Освободила собі тут таку діляночку, тут їм не так спекотно із-за будинка, із-за забора. І тут вони гарно ростуть. Ну, от такий мій сьогоднішній труд. Дуже тяжкий. Люся, з усіма поздоровкайся. От, це виставила в групу, дівчата в мене позабирали ці е, величезні кущі. Це, ви знаєте, іменно для початківців це просто, ну, супер, е, як то кажуть, гор, кущі гортензії. Тому що вони, во-первых, вже не бояться холода, їх можна вже е, не так укривати, як обично. Провірені це все сорти. І для початківців серії крупнолисної гортензії You and Me, Forever Ever, Endless Summer. Це ті гортензії, які старі гортензії, які були завезені до нас давним-давно. Їх в Україні дуже багато і вони не такі примхливі. Вони просто квітнуть, їх даже, ну, як кажуть, не такий за ними треба догляд, як, наприклад, за тими гортензіями, які зараз привозяться із Голландії, і вони такі більш примхливі. І на них можна дуже гарно навчитися живцювати. Тому що ці всі гортензії, вони живцюються дуже-дуже легко. І таким чином. І показую вам те, що я хочу зберегти, викопала. Я вже їх пересадила в горшки. Цим відео я хочу вам сказати, сказати наступне, що якщо ви хочете, наприклад, виростити якийсь сорт гортензії, ну, великим кущем собі, як маточник, То ви можете посадити його весною в ґрунт, а восени його викопати в горшки, і вона вас перезимує, наприклад, вони в мене будуть зимувати в гаражі, а весною я їх можу також висадити в ґрунт. Це, знаєте, такий у мене один із методів тоді, коли мені треба виростити гарний здоровий кущ на маточник. Тому що в горщиках є гортензії, які ростуть дуже повільно. Є, які ростуть дуже-дуже швидко, а є, які ростуть дуже-дуже повільно. На прикладі хочу вам показати оцих двох гортензій. Вони, бачите, вони навіть в ґрунті, вони дуже-дуже мало наросли. І я хочу, і вони не квітли в мене в цьому році. І для того, щоб вони мені підтвердили сортність, мені треба, щоб вони заквітли. Якщо вони в мене будуть в ґрунті, вони також можуть підмерзнути і наступного року не квітнути, тому що можуть підмерзнути оці квітучі бруньки, які вони заклали. То таким чином я їх викопала із ґрунта, пересадила в горщики. Стосовно землі, тут, значить, кислий торф, класман, трошки землі, те, де вони росли, осмокота насипала я їм, е, значить, і тут трошки лісової землі з лісу. Все, тут отакий оце, бачите, значить, торф, який я пересадила їх. І таким чином я хочу їх зберегти їм квітучу бруньку, тому що якщо вони в мене не квітли в цьому році, значить вони підмерзли, тому що ці всі гортензії, вони всі квітли. Там, в тому, значить, рядку, оці всі великі гортензії, вони всі квітли. І ці квітли гортензії, просто я їх викопала для того, що буду їх живцювати зимою. Я їх викопала, і вони мені потрібні як матеріал для живцювання. Ці поїдуть до дівчат, до початківців. Там було запитання у мене згідно мучистої роси. От сьогодні вже у нас дев'яте жовтня. Дивіться, показую вам, от є листя, є гортензія, на якої немає мучистої роси. От вона, дивіться, чистий лист у неї, чистіший просто. Ростуть вони в одному місці, одним і тим же уходом. Все листя чисте. І є гортензія, там же ж була вона, бачите? Вона вся, вона заложила всю квітучу бруньку. Вона вся Це в мене тугези. І таким чином вона вся, вся в мучистій росі. Але я вам скажу, що я цим уже, чесно сказати, вже не переймаюся, тому що вони скоро скинуть листя і будуть спати. Я так думаю ще, що все залежить ще від сортності гортензій. Тут також, бачите, цей кущ чистий, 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 а цей починає на середині чомусь мучиста роса. Ем, для себе я зробила ще такий висновок. Ем, є гортензії, які ви, ви поотримали із, наприклад, із голландських розплідників, є які вже вони на собственних ваших корнях. І ви знаєте, таким чином, що хочу я вам сказати свої, свої такі спостереження згідно крупнолисної гортензії, що коли вона вже буде ваша рідна, на ваших, як кажуть, ви її вже наживцюєте, виростете, і вона у вас буде вже, як то кажуть, українська, рідна. Вона буде, цей малюк вже буде вирощуватися на вашій воді, на вашому торфі, на вашому уході, на ваших добривах. В неї будуть закладуватися зовсім другий імунітет. А якщо ще ви її посадите в землю, то в неї буде взагалі другий імунітет, згідно того, наприклад, горщика отакого, да, який, наприклад, в мене є гортензія. Зараз вам покажу, яка одна гортензія, яка прийшла з Голландії. Вони одна в горщику, а друга в землі. Автор Міднін гортензія. Ця посаджена в землі, ця посаджена в горщику. Саме цікаве, що це були два зовсім однакові саджанці, які приїхали з Голландії з паспортами. Один у мене вирощується в горшку, горщик п'ять літрів, другий я посадила в землю. Подивіться, який на колір листя, яке на колір листя в землі і яке на колір листя уже зараз все поражене мучистою росою, поражене воно В горщику. Я його кропила п'ять разів різними препаратами, всі препарати, які є, які і топаз, і, ну, дуже багато там препаратів, які від мучистої роси. Вроді би вони трошечки е, перестало воно прогресувати, але коли стали холодні ночі, знову ж появилася мучиста роса. І дивіться, вони, він стоїть весь білий. В нього навіть не видно тої зелені, він стоїть весь білий. І показую вам, який теж почалася мучиста роса на те, що в землі, але вже не так прогресивно і не так, не так. І дивіться, яке листя темне, гарне, сочне, прям таке, знаєте, воно прям як воскове, це листя у цього автермідніна в самій землі. І такі вони, знаєте, на гораздо тонше листя, тонша пластина в нього. Ну, взагалі, от, дивіться, зараз тут трошки по роса, даже листя різне. І от що таке земля для рослини? І навіть той саджанець, який приїхав з Голландії, він гораздо гарніший і кращий, наприклад, в землі. І що хочу сказати, що якщо ви хочете, наприклад, виростити собі гарну гортензію, то не бійтеся садити її весною, десь в травні місяці в землю. Вони, бо цей саджанець був посаджений в землю в травні місяці. Коли зразу приїхав з Голландії, він був посаджений. Ви можете таким чином, що я вам це відео хочу сказати, от ви отримали саджанець, купили його, посадіть його в гарну землю з торфом кислим з усім, поливайте, виростете отакий собі огромний кущ. Якщо ви боїтеся, що він у вас замерзне, ви боїтеся, що він у вас не перезимує, у вас там клімат, ви живете десь там, що у вас там морози, у вас там, ну, може це десь на півдні чи на півночі ви живете. Ви можете цей кущ, так як я, викопати, викопати його прямо з комом землі. Наприклад, якщо мені його зараз викопувати, то йому треба десь приблизно десять літрів відро, тому що тут буде дуже велика корнева, я вже зразу бачу. Значить, десь приблизно ви на вісім літрів берете відро, берете кислий торф, викопали його, в кислий торф посадили, полили радіфармом, і він у вас зимує десь в приміщенні. Потім ви його з приміщення весною винесли і знову ж посадили на це саме місце І у вас буде на слідуючий рік в два рази більший кущ, який буде квітнути сто відсотків. Я таким чином, є некоторі сорти, які я знаю, що вони в мене точно підмерзнуть, навіть якщо буде мінус вісім, і вони будуть накриті спанбондом, вони все одно можуть підмерзнути. То я таким чином, бачите, воно сьогодні викопала чотири кущі і буду їх зберігати в гаражі, тому що вони в мене, це ценні мої сорти, які я хочу зберегти, і я хочу їх ще поживцювати. От. А мучиста роса, от я вам говорю, вона не в усіх гортензій. Не в усіх. Покажу вам той експеримент, який ми зробили з вами разом. Коли я посадила в землю дуже малесенький саджанець, е, сорт Мінлива. Він такий був манюні-манюні, дивіться, і він уже, ось дивіться, як він підріс. Там говорили, що я багато і води налила. Потім нам писали, що я не люблю квіти, що я бла-бла-бла. Коротше, там що тільки не писали, але я всім хочу показати, хто буде дивитися, що він росте. Е, і побачимо, як він перезимує. Вкрию я його тільки е, спанбондом, просто вкрию його спанбондом. Все, більше я йому нічого робити не буду. Я дам понять, бо це експеримент, що навіщо садити такий маленький ще й вкривати, якщо його можна, він буде десь у вас там в приміщенні, а весною посадити. Ну, експеримент триває, і отакий він уже, дивіться, гарненький підріс. У мене дуже багато гортензій на слідуючий рік будуть висаджені в ґрунт. Тому що я так вирішила, чисто із-за того, що у мене просто вже вони є такі, що вони в мене в двадцяти літрах. І мені треба буде або ділити ці кущі, або садити їх в тридцять літрів. Це вже великі дуже горшки, які тяжко тягати, ховати їх на зиму. Я, вони вже великі, в них корнева дуже велика, і я їх буду наступного, наступної весни буду їх висаджувати в ґрунт. І буду їх укутувати, зберігати в ґрунті зимою. До піоновола підкислена вона була, заквітла.
Підтвердила саджанець, тому що для того, щоб підтвердити сортність цього горщика, цього сорту, мені треба було, щоб вона заквітла. І вона мені видала такі пагони височезні. І цей пагін так і не заквіт, але питався він щось тут. А цей заквіт. Так що це сорт у мене точно, як то кажуть, по сорту. І він піде на живцювання. Тут заквітла теж до піоновола рожева. Дуже вона, звісно, гарна, не можу сказати. Вона дуже-дуже така ця махрова, красива, дуже, дуже красива. Але ж також вона, дивіться, це для того, щоб вона мене заквітла, то я її не різала взагалі. Так як саджанець прийшов з Голландії, він у мене ні разу не підрізався, то вона в мене буде підрізана, значить, на живцювання піде вона, так як вона в мене підтвердила сортність. І вона в мене буде обрізана аж отак. Це все піде на живці, для того, щоб зробити, сформувати гарний з неї кущ. От. Хотіла я з нею попрощатися, але не буду, залишаю цю допіоноволу на розмноження, бо вона дійсно дуже гарна. Так виглядає вже Magical Dark Ruby. Квітку вона, квітконоса вона викинула, але вже холодно і вона не заквітає. Так що не ганяйтеся ви за тею ремонтантністю. Я там вже бачила, що дуже багато дівчат у Фейсбуці взагалі пишуть по поводу ремонтантності, що ви не ганяйтеся за цією ремонтантністю, тому що вона взагалі ніякої ролі не грає у вашому житті, тому що у нас на Черкащині практично всі ремонтантні сорти, вони не заквітають другий раз. Дуже рідко що заквітає. Заквітла тільки он Endless Summer, оригінал і просто та українська, вона заквітла у мене. Все, покажу вам, як вона квітне. Викинула ще бутони, але якщо зараз похолодає, то вона квітнути не буде. Але я хочу вам сказати, що квіти в неї зовсім різні. Ті, які були весною, і ті, які в неї друге квітіння, вони різні. Зовсім різні. Також заквітає Ендрі Саммер Україна. Вона у мене підсиняна, вона у мене блакитна. Так вона квітла була зелена, тепер стає червона. От. Ну, ви знаєте, я розумію, що ця квітка, але вона мені, чесно вам сказати, не потрібна вже зараз. Зараз, якщо похолодає, все воно скине листя. І так що не ганяйтеся ви за тією ремонтантністю. Це чисто моя точка зору. Я зараз взагалі не дивлюся, ні не запитую, і, ну, ремонтантний, не ремонтантний сорт. Мені важлива сама квітка, сам гібітус куща, стільки вона квітне, як вона тримає пагони, а все інше для мене взагалі не важливе. Також заквітає е, другий раз на пагонах цього року Endless Summer Bloom Star. Ну, навіть якщо вона заквітне, то я її побачу доволі таки мало, тому що якщо вдарять перві морози, то на тому закінчиться її квітіння. Але вона заквітає. Ось, дивіться, одну викинула, другу, тому що вона була повністю обрізана на живцювання. І тепер вона на цих пагонах вже цього року починає квітнути. Дуже гарний самий кущ, самий саджанець, в плані того, що в неї дуже гарні червоні гілки. Прям такі зелені темні листя. Дуже така вона гарна, мені подобається. Вона як саме гібітус куща. Так що, якщо ви хочете зберегти свої гортензії, то пересаджуйте їх в горщики. Якщо це у вас ценний сорт, і ви будете точно стопроцентно уві-, у, ну, уверені в тому, що вони можуть підмерзнути навіть при мінус восьми, мінус десяти градусах. Ці гортензії у мене точно вони у мене підмерзли. Коли було там один раз, по цьому, цю зиму була така температура мінус шістнадцять даже було. Я думаю, що їх прихватило трохи. Хоча вони були вкриті спанбондом, але вони не квітли чисто із-за того, що верхні бруньки підмерзли в них. Якщо ви любите гортензію і хочете, щоб у вас вона квітла, не перестаючи на вашому, на вашій ділянці, то спочатку у вас почнуть квітнути крупнолисні гортензії із червня, навіть з травня по серпень, по вересень, а з липня у вас почне квітнути волотиста гортензія, і вона таким чином продлить вашу красу на вашому, вашій ділянці до кінця сезону, тому що вона отака потім червона. А в кінці травня ще починає квітнути древовидна гортензія, яка також квітне майже два місяці і також дає дуже гарну красу вашому ландшафтному дизайну.
Так що майте на своїй присадибній ділянці три вида гортензії: древовидну, крупнолисну і волотисту. Ви були зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мій канал лайками, коментарями. Для цього ви даєте розвиток мого каналу. І всіх вас люблю, обнімаю. Чекаємо перемоги. І слава Вооруженим силам України, які нас оберігають. Всім дякую.